Срок служби гнучкого клінкера або термооткосів. Срок служби, народ, не менше 50 років. Це ж іде пісочок, це клінкер, це кварцевий пісок з клеями, з різними домішками, що він не вигорає на сонці, з ним нічого не трапляється під дією морозу, під дією сонця. Тобто він реально витримав, це проведені лабораторні дослідження, що він срок служби його не менше 50 буде років. Кольорова гама йде величезна. Тобто, якщо у вас будинок утеплений пінопластом, ніякий камінь ви туди не можете на нього приклеїти. А берете гібкий клінкер, і у вас виходить, ну, кирпіч, справжній кирпіч. Затираєте шви акуратненько, і взагалі виходить, як то це кладочка, ну, як то ваш будинок зробили саме ось з кирпича. Тобто, якщо утеплений, берете гібкий клінкер, якщо тільки плануєте утепляти, берете ось такі термопанелі, можна з клінкером, можна під кирпіч, можна під великі будуть панелі, як кусок пінопласта з фактурою, може бути ось така фактура, може бути, наприклад, там дерево, може бути мрамор. Тобто кольорова гама йде величезна і різна фактура.